Усім привіт! Вітаю вас на каналі Зв'язані мрії. І сьогодні ми зв'яжемо з вами такі дуже теплі чарівні рукавички без пальчиків із пряжі Nako Spaghetti. Нам знадобиться сама пряжа, ножиці, гачок, гарний настрій і терпіння. Тож, до роботи! Нам необхідно набрати цепочку повітряних петель. Ми будемо в'язати в довжину, тому кількість повітряних петель прямо залежить від бажаної довжини.
Reminiscing the good old days. Remembering to forget all the bad ones.
Ви можете набирати стільки петель, скільки вважаєте за потрібним.
I remember when college seemed so important, but is it worth it?
Головне, я розповім принцип в'язання і розкажу, скільки петельок я набирала для моєї руки.
You wonder what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree.
Давайте приміряємо і подивимось.
I like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality,
Так, ну така довжина мене не зовсім влаштовує, тому я зроблю ще повітряних петельок, щоб рукавичка вийшла довша.
sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called everything's peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Тож для моєї руки я набирала 25 повітряних петельок. Робимо повітряну петельку і переходимо до в'язання наступного ряду.
Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen,
Просто в'яжемо стовпчики без накиду в зворотню сторону по повітряній цепочці,
but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface.
по цепочці з повітряних петель.
Everything's peachy, everything's peachy.
Продовжуйте таким чином до кінця ряду.
Split personality,
Я вже пров'язала другий ряд, і зараз ми будемо переходити до в'язання наступного ряду.
sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy.
Піднімаємось
Can we just skip straight to the plot twist, please?
на наступний ряд, повертаємо в'язання і будемо в'язати за задню стінку петлі, так, щоб у нас вийшов візерунок англійська резинка. Тут головне не пропустити першу петлю, трохи важкувато зараз в'язати, і вона йде трошки по діагоналі. Інші вже йдуть рівно.
Split personality,
Тобто в'яжемо за петлю в цей бугорок.
sometimes sour, sometimes sweet. Split personality.
Sometimes sour, sometimes sweet.
Продовжуємо в'язання до кінця ряду. І вже з лицевого боку ми можемо побачити візерунок, який у нас виходить. Вже виходить досить гарно.
Reminiscing the good old days. Remembering to forget all the bad ones.
Продовжуємо нашу роботу.
I remember when college seemed so important, but is it worth it?
Я вже пров'язала ряд до кінця, таким же чином переходимо в'язати до наступного ряду.
You wonder, man, what truly matters to me? I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality,
В'яжемо так до тих пір, поки не досягнемо бажаної ширини рукавички.
sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Продовжуйте в'язання самостійно до бажаної ширини. Я пров'язала на свою руку 25 рядів. Ось таке чудове полотно у нас вийшло.
Life's all about balance, and real love takes practice.
Гарне та акуратне.
We know accidents happen,
Як вам чи подобається такий візерунок, напишіть, будь ласка, в коментарях.
but my love's on purpose.
І не забувайте ставити вподобайки та дивитись всі відео до кінця.
Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface.
Зараз будемо з'єднувати нашу рукавичку повітряними петлями, з'єднувальними петлями.
Everything's peachy, everything's peachy. Split personality,
Просто складаємо разом і з'єднуємо з'єднувальними петлями.
sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy.
За половинку одної петлі з одного боку і за другу половинку другої петлі з другого боку.
Can we just skip straight to the plot twist, please?
Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet.
Так, тепер міряємо нашу рукавичку, будемо дивитись, де саме нам вив'язувати пальчик, де нам робити для нього місце. Від краю я пров'язала десь 9 повітряних петель і зараз буду вив'язувати великий палець. Для цього по кожній стороні треба пров'язати по 10 з'єднувальних петель. Пров'язуємо 1, одна з'єднувальна петелька, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, дев'ята і десятою з'єднуємо через 10 петельок з іншою стороною. Рахуємо 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в десяту з'єднуємо дві частинки разом.
Тепер в'яжемо по другій стороні 10 повітряних петельок. Ой, з'єднувальних петельок. Таким чином ми обв'яжемо великий палець.
And let's try it on again.
Приміряємо знову рукавичку і дивимось, чи все нас влаштовує. Я вважаю це ідеально, мені дуже подобається. Якщо ви хочете довшу обв'язку пальця, просто додайте ще рядочок або два.
Let's continue our crocheting and our connection.
Подібну рукавичку ви можете в'язати із будь-якої пряжі, тільки підберіть правильний гачок.
But first of all, we need to return our fabric.
Зазвичай на пряжі є підказки, який гачок треба обрати, але ще звертайте увагу на щільність вашого в'язання. Мені здається, в будь-якій пряжі вона буде виглядати дуже класно. Якщо ви будете в'язати з іншої пряжі, будь ласка, залиште свої враження в коментарях. І взагалі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться і поставте мені вподобайку. Тепер нам треба перетягнути ниточку до того моменту, де ми не закінчили з'єднувати петлі. І якщо у вас залишилось ще багато пряжі, то залиште довгий хвіст і обріжте ниточку, щоб ви змогли її протягувати. Просто будемо під кожною петелькою протягувати ниточку. Повторюйте таким чином, як показано на відео.
Притягніть до цього моменту ниточку, щоб ми продовжували з'єднувати рукавичку. Ось ниточка вже там, де треба, і продовжуємо. Також треба підтягнути тут оцю петельку, щоб не було розтягнуто.
Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget. I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A lie so easy to.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your
І в кінці робимо з'єднувальну петельку і затягуємо нашу рукавичку. Обов'язково приміряємо і дивимося, що у нас вийшло. Просто крута чарівна рукавичка без пальчиків, швидко, легко, а головне без зшивних деталей.
The weather vane hanging all crooked from the rain and the snow.
А тепер щодо лівої руки. Зв'яжіть таку саму рукавичку, точно таку ж, і вона підійде так само і для лівої руки. Просто сидить чудово.
Gonna drive by it once more.
But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go.
А тепер давайте поговоримо стосовно замірів. І довжина цієї рукавички вийшла
If you're reading this now, please remember the good times we had.
19 сантиметрів.
Don't forget about the moments we tried, we cried, and we laughed.
Можливо, комусь треба у футах, то це 7,5.
There's a good chance our paths will eventually meet up somehow.
І вийшла ширина 11 сантиметрів.
Just know I had good reason to go if you're reading this now.
У футах це 4,5. А тепер поміряємо ширину мого зап'ястка, якщо це у мене вийде зробити
I spent too many nights with the lights out, replaying this scene where we share the same space, the same beautiful place in my dreams.
17 сантиметрів. Це обхват. Обхват. І в футах 7 футів.
And I kick at the walls, I keep tripping on old memories.
Дякую вам за перегляд, дякую, що в'язали зі мною.
And I try to sing along to the song.
Зустрінемось в наступних відео.